З нами на зв'язку Артем Кошелєв, доктор філософії, викладач кафедри нової та новітньої історії зарубіжних країн історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Артеме, вітання.
Вітаю.
Добрий день.
Що ж, спробуємо помоделювати з тієї конфігурації особистого складу делегацій, які ми бачимо і які ми не бачимо, наприклад, в особі Стіва Віткоффа поки що, чого можемо чекати від сьогоднішнього дня, так би мовити, українського дня у Туреччині?
Ну, по-перше, цей візит ми бачимо, це черговий візит в такому турне президента Зеленського по країнам Європи. І, очевидно, глобальна мета цього візиту – це зміцнення наших позицій, і президент про це неодноразово говорить під час можливих мирних переговорів, якщо вони будуть. Відповідно, задача України в цьому випадку заручитися як можна більшою підтримкою європейських країн. І Туреччина в цьому контексті відіграє ледь не найбільш, мабуть, важливу роль. Чому? Тому що Туреччина має важливу стратегічну роль посередника між Україною і Російською Федерацією. І, відповідно, через Туреччину можна посилати сигнали про нашу позицію. І якщо мені не зраджує пам'ять, то, відповідно, російська сторона заявила, що вони чекатимуть потім від турецької сторони результатів перемовин з Україною. Це означає, що до Туреччини є, відповідно, довіра з обох боків. І, можливо, президент Зеленський у такий спосіб планує або хоче досягнути <clears throat> сильнішої позиції і передати певні сигнали Російській Федерації через Туреччину щодо наших майбутніх перемовин. Якщо це спрацює, так сказати, складно.
Але от вчора ми говорили про те, що цю роль мав виконати Віткофф, і сьогодні, на жаль, ця зустріч не відбудеться. Чи вбачаєте ви у тому, що її скасували, в тому числі і події, які наразі відбуваються в Україні, і це пов'язано із корупцією в енергетичній сфері? Як взагалі ця ситуація могла вплинути загалом на наші відносини з країнами?
Ну, ось те, про що говорять експерти, здається, Reuters писали про це, що в останній момент фактично ця зустріч була скасована, і, ймовірно, це якраз пов'язано із можливим корупційним скандалом в Україні. Хоча офіційна версія, що Віткофф, він займається важливими питаннями всередині своєї країни, Сполучених Штатів Америки, і тому цей візит було скасовано до Туреччини. Але існує думка, що просто спочатку він нібито не зорієнтувався з тим, що відбувається внутрішньополітично в Україні, а тепер не хоче пов'язуватись із цим скандалом. Ну, але знову ж таки, це все на рівні чуток і, відповідно, точної інформації у нас немає, але, як правило, такі візити в останній момент, ну, не повинні скасовуватися, якщо немає якихось серйозних причин. І цілком ймовірно, що внутрішньополітичні процеси в Україні, криза внутрішньополітична, вона на це вплинула.
Слухайте, я от зараз, можливо, емоційно трохи спитаю, даруйте, але із Путіним йому іміджево ок спілкуватися, а з українськими страшними корупціонерами ні. Це не маніпуляція?
Маніпуляція, і ми ж знову ж таки, це лише припущення, сказати на 100%, чому вони скасували, ніхто не повідомляє, але існує просто такий погляд. Можливо, ми дійсно перебільшуємо значення цього скандалу в Україні, як він впливає на зовнішньополітичну арену. Ну, врешті-решт, з президентом Зеленським зустрічаються інші лідери, і цей скандал, на фоні цього скандалу, і, в принципі, приймаються і продовжують прийматися важливі оборонні різні рішення і довгострокові плани. Тому це просто припущення. І ані я, але, можливо, якісь інсайдери з інших газет, вони в цьому, <clears throat> перепрошую, точно сказати не можна. Більше того, до кінця не зрозуміла і роль цих перемовин, що б міг би привнести Віткофф під час цих перемовин. Тобто, навіщо він взагалі потрібен ось на зустрічі, наприклад, президента Зеленського і Ердогана. Можливо, передбачалася зустріч ще й з кимось з представників Російської Федерації, і тоді це було більш логічно.
А можливо, взагалі не передбачалося? Я от зараз читаю, колеги, дякую, показали, де писалося, зрештою, про цю зустріч. Писали про цю зустріч Axios, згадані вже неодноразово сьогодні. І, зрештою, це все, на що ми можемо посилатися. Тут, відповідно, мусимо вже перевіряти самі себе, а де ми повелися, чи не повелися на імовірну дезінформацію. Якщо відмотувати, то що ми можемо сказати напевно? Чого ми точно можемо чекати від сьогоднішньої зустрічі в Туреччині? Чи взагалі поки що конкретно нічого не можемо?
Ну, вона ще триває, якщо я не помиляюсь, і подивимося вже там наприкінці дня.
По факту. Угу.
Але точно будуть розглядатися питання гуманітарні, обмін полоненими. Нещодавно лунала інформація про те, що готується, дай Боже, великий обмін полоненими, і роль посередників в цьому, таких як Туреччина або там Арабські Емірати, вона завжди дуже велика, вагома. Плюс, так само, як і з попередніми візитами, там, з Францією, з Іспанією, повинні бути, ну, я очікую, принаймні, повинні бути укладені якісь оборонні домовленості. Туреччина нас в цьому підтримує з самого початку війни. І ось ця така політика балансування турецька, вона може підтримувати Україну і в той же час мати міцні, ну, відносно міцні стосунки, відносини із Російською Федерацією. Це особливість цієї країни, але в те, що ми можемо очікувати питання вирішення питань гуманітарних і питань в оборонній сфері, ймовірно, в енергетичній сфері, тому що Туреччина вважається важливим, зокрема, постачальником енергетичних ресурсів в Україну, як це, наприклад, Греція обіцяла. Ось ці питання будуть розглядатися.
Я просто зараз ще подумав про турецьке судно, атаковане нещодавно росіянами, і взагалі про кількість турецьких суден, які в портах там в дельті Дунаю були пошкоджені. Так що в енергетичній сфері, це моє особисте припущення, теж, ймовірно, можемо чогось чекати. Дякуємо щиро вам за розмову, пане Артеме.
Дякую.
Артем Кошелєв, доктор філософії, викладач кафедри нової та новітньої історії зарубіжних країн історичного факультету університету імені Шевченка, був з нами на зв'язку.